Дуже дякуємо за ті емоції, що відбувались на футбольному полі нашому. Дякуємо вам, командам, що боролися до кінця, всі приїжджали, за виключенням тих, хто не був, хай собі не нарікають, на змагання приїжджають після двох-трьох поразок далі. Я думаю, інтрига продовжувалась до останнього матчу. Це довело наш турнір, довів. Хочемо подякувати всім присутнім. Дай Бог, що все відбулось без травм. Надається слово Марії Йосипівні, відділ молоді спорту.
Доброго дня, шановні спортсмени. Я теж хочу вам подякувати за те, що ви в такий нелегкий час підтримуєте футбольні традиції нашого району, за те, що ви дійсно не жалієте свого часу, за те, що ви піднімаєте спорт в районі, тому що футбол – це в нас прерогатива спорту в нашому районі і не, не, не тільки в районі. Тому хочу всім щиро подякувати, всім сьогодні присутнім і тим, що зараз немає, вже, напевно, зібралися додому і поїхали. Всім велике спасибі від районної державної адміністрації, від нашого відділу. Ну, а тепер нагородження. Третє місце в чемпіонаті району з міні-футболу футзалу серед сільських селищних міської рад сезону дві тисячі шістнадцятого року грамотою сектору у справах молоді та спорту і Ківерцівської районної федерації футболу нашого району нагороджується футбольна команда Прилуцьке.
Федерація м'ячем, щоб тренувалися.
За зайняте друге місце в чемпіонаті району з міні-футболу нагороджується команда Ветеран Ківерці.
Там м'яча немає.
Ну і чемпіон нашого району в цих змаганнях футбольна команда Колос Ківерці.
Ти должен оце ветерану сказати. А як я ж така теж?
Шановні спортсмени, завжди визначаються кращі з кращих, найкращі, найкрасивіші, най... найкращі. Хто жонглював, хто що робив, хто в футбол грав. Е, гравцем визнано Бондарєва Валентин, е, а, кращим, кращим воротарем Бондарєва Валентина.
Дивись на камеру, на нас дивись.
Кращий бомбардир нашого турніру Петрук Богдан Вишнів, двадцять. Дуже запекла боротьба була за кращого гравця. За кращого гравця, ну, Шито Олександр. Шановні спортсмени, шановні спортсмени, дуже велика подяка нашим арбітрам, які обслуговують матч, вислуховують вашу брудну репліку в їх характер. Ми хочемо сьогодні нагородити Миронюка Леоніда, в нього вчора було день народження. Кращий арбітр турніру. Кращий арбітр турніру. Наразі всього найкращого. Чекаємо. Чекаємо на зустрічі. Відійдіть, представники команд, треба.